Вітаю, шановні восьмикласники! Пишу для вас коротеньке відео для того, щоб допомогти розібратися з домашньою самостійною роботою номер один. Ми працюємо за підручником Істер, алгебра восьмий клас. І перше завдання, точніше десяте завдання цієї домашньої самостійної роботи, при яких значеннях х вираз х квадраті мінус дев'ять поділене на модуль х плюс один мінус чотири має зміст. Тож, що ми маємо перед собою? Ми перед собою маємо раціональний дріб, який містить знак модуля у знаменнику. У будь-якому випадку такий раціональний дріб у знаменнику не повинен приймати значення нуль. Тобто весь знаменник не повинен дорівнювати нулю, тому що не можна на нуль ділити. Виходить, що модуль х плюс один не повинен дорівнювати чотири. Я мінус чотири перенесла з протилежним знаком у праву частину. Коли модуль х плюс один буде дорівнювати чотири, давайте пригадаємо. Коли під знаком модуля, оцей вираз, який стоїть під знаком модуля, буде приймати значення або плюс, або мінус чотири. Тобто модуль плюс чотири дорівнює чотирьом і модуль мінус чотири дорівнює чотирьом. Тобто робимо висновок, наш оцей підмодульний вираз х плюс один не повинен дорівнювати чотирьом, бо це призведе до того, що знаменник цього раціонального дробу буде дорівнювати нулю. І наш оцей вираз х плюс один, який стоїть під знаком модуля, не дорівнює мінус чотирьом, бо модуль мінус чотири також призведе до того, що доведеться ділити на нуль. Виходить, що ми повинні розв'язати два таких рівняннячка. Виходить, що х не дорівнює чотирьом мінус один, і з другого рівняння х не дорівнює мінус чотири мінус один. Маємо два числових значення, яким не повинен дорівнювати х в цьому виразі. Х не дорівнює трьом і х не дорівнює мінус п'яти. Тобто цей вираз не має змісту, коли х дорівнює трьом і х дорівнює мінус п'яти. При всіх інших числових значеннях цей вираз зміст має. Наступне завдання одинадцяте містить той самий вираз, той сам раціональний дріб, але інше питання. При яких значеннях х дріб дорівнює нулю? При яких же значеннях х цей дріб взагалі може дорівнювати нулю? Коли чисельник цього дробу, а в нашому випадку це х в квадраті мінус дев'ять, дорівнює нулю, а знаменник цього дробу Х плюс один під знаком модуля мінус чотири не дорівнює нулю. Тільки при виконанні цих двох умов цей вираз буде дорівнювати нулю. Розв'язуємо перше рівняння. Х в квадраті дорівнює дев'яти. Переносимо мінус дев'ять з протилежним знаком в праву частину. Ну, друге нерівняння ми вже розв'язали, ми там мали відповіді, але давайте ще раз його розв'яжемо, повторимо. Модуль х плюс один дорівнює чотирьом, точніше не дорівнює. Це все разом повинно виконуватись. Продовжуємо. Коли х в квадраті дорівнює дев'ять, коли х дорівнює три або х дорівнює мінус три. Тобто і трійка в квадраті дає дев'ять, і мінус трійка в квадраті дає дев'ять. І нарешті, коли модуль х плюс один буде дорівнювати чотирьом. Давайте ще раз. Коли х плюс один дорівнює чотири, але не дорівнює, і х плюс один не дорівнює мінус чотири. Оці вимоги повинні виконуватись для того, щоб цей дріб, який даний в умові, дорівнював нулю. І так, х у нас дорівнює плюс-мінус три, але є обмеження. Перше обмеження х не дорівнює чотири мінус один, тобто трьом. І друге обмеження х не дорівнює мінус чотири мінус один, мінус п'ять. Таким чином бачимо, що ось це обмеження х дорівнює, х не дорівнює трьом, виключає ось цей верхній розв'язок х дорівнює трьом з наших розв'язків взагалі. І ми таким чином включимо в розв'язок у відповідь до цього завдання тільки одне єдине значення. Давайте ще раз. Вийшло у нас наступне. Х дорівнює трьом, х дорівнює мінус трьом, і х не дорівнює трьом, і х не дорівнює мінус п'яти. Тобто, коли ми отримали розв'язки рівняння, ми з цих розв'язків повинні виключити трійку, тому що, якщо х буде дорівнювати трьом, так, чисельник цього дробу буде дорівнювати нулю, але і знаменник цього дробу буде дорівнювати нулю. Виходить, що у нас вийде тоді нуль поділити на нуль. нуль ділити можна, але на нуль ділити не можна. Тому у відповіді до цього завдання ми записуємо одне єдине значення х, яке призведе до того, що ця, цей дріб буде дорівнювати нулю. Х дорівнює мінус три. Варіант з трійкою не підходить, тому що він призводить до того, що у знаменнику буде нуль.
І останнє дванадцяте завдання. Ми повинні знайти значення цього виразу, якщо х дорівнює тринадцяти, а y дорівнює нуль цілих дев'яносто дев'ять сотих. Звичайно, якщо ми одразу почнемо в нього підставляти замість х тринадцять, замість y нуль цілих дев'яносто дев'ять сотих, то це призведе до дуже складних обчислень, які нам не потрібні. Ми можемо знайти різницю цих двох раціональних дробів, які бачимо. Тобто звести їх до спільного знаменника, спростити і вже у спрощений вираз, у спрощену ту різницю, яку отримаємо, підставимо х, який дорівнює тринадцять, y, який дорівнює нуль цілих дев'яносто дев'ять сотих. Що ми тут маємо? Ми тут маємо протилежні знаменники. В першому дробу маємо х мінус два, в другому два мінус х, в першому дробу маємо y мінус один, в другому один мінус y. Що тут можна зробити? Нам потрібні однакові знаменники. Ми можемо, наприклад, в другому дробу винести за дужки мінус одиницю. Якщо ми винесемо за дужки мінус одиницю, то в дужках буде мінус два плюс х. Якщо ми їх поміняємо місцями, то, то буде х мінус два. Так само ми і в другому дробу можемо винести за дужку мінус одиницю. Тоді у дужках буде мінус один плюс y. Міняємо місцями y мінус один. Виходить, що у нас от за ці дужечки, які стоять в знаменнику другого дробу, виноситься дві мінус одиниці. Тобто це виглядає так. Мінус один помножене на мінус один і помножене на х мінус два. Ну, або, якщо хочете, давайте поки що запишемо просто з протилежними знаками першу дужку. Мінус два плюс х. І друга дужка мінус один плюс y. Дивіться, що виходить, що оцей мінус на мінус, мінус один на мінус один, дасть плюс один. Ну, помножити на плюс один буде те саме, що якби ми і не множили на мінус, на плюс один. А в дужках просто змінюємо місцями ікси в першій дужці з мінус двойкою х мінус два, а в другій дужці y на перше місце виносимо y мінус один. То виходить, що, в принципі, ми просто можемо оцей знаменник, який отримали, винес, якщо винесли по мінус одиниці з кожного, з кожної дужки, замінити в нашому другому дробу. Тобто ми просто міняємо один знаменник на інший, тому що вони рівносильні, ми тільки що це довели. Що тоді у нас виходить? Перший дріб я переписую без змін. два помножити на х мінус чотири ігрек поділене на х мінус два Y мінус один. Мінус. Так як у нас там було дві мінус одинички перемножені, то у нас оцей знак мінус, який стоїть в умові, він не поміняється. Оцей знак мінус, він залишиться мінусом. Тому що у нас дві мінус одиниці винесли з-за дужки, і вони між собою вже утворили плюс. Тому цей мінус залишається таким же мінусом, як і був в умові. І чисельник без змін, х в квадраті мінус вісім ігрек. А у знаменнику, як і домовлялись, робимо х мінус два, y мінус один. Таким чином ми отримали різницю двох дробів з однаковими знаменниками. Можемо їх зводити до спільного знаменника, яким буде х мінус два, y мінус один, а чисельники віднімаємо. два помножене на х мінус чотири ігрек мінус х мінус вісім ігрек. Спрощуємо чисельник отриманого виразу. два на х, розкриваємо дужки, буде два ікс, два на мінус чотири ігрек буде мінус вісім ігрек. І там розкриваємо дужки з протилежними знаками. Мінус х плюс вісім ігрек, тому що перед дужками стоїть знак мінус. Знаменник без змін х мінус два помножений на y мінус один. Можемо тут звести подібні доданки. Можливо, щось у нас взаємознищиться. Так, дійсно, мінус вісім ігрек і плюс вісім ігрек. І у нас залишається два ікс мінус х. То буде х. Ага, я тут пропустила х в квадраті. Да? У нас ось тут був х в квадраті, а я тут вже записала просто х. То я дописую тут х в квадраті. І тоді у нас буде мінус х в квадраті, тобто два ікс мінус х в квадраті в чисельнику. В чисельнику буде два ікс мінус х в квадраті, а я бачу, що щось воно не спрощується, а повинно спроститись максимально, бо у нас там аж два числа потрібно підставляти замість х і замість y. А тепер ми бачимо, що можна ще в чисельнику винести за дужки х. Якщо ми в чисельнику виносимо х за дужки, бо то є спільним множником, залишається в дужках два мінус х. А тут маємо х мінус два і y мінус один. Ну, знову бачимо ситуацію, коли Маємо дві протилежні дужки, то нам потрібно, наприклад, в чисельнику винести мінус за дужки. Мінус одиничку виносимо за дужки в чисельнику. Виходить, ця мінус одиничка перемножиться з х, і з х утвориться мінус х. А в дужках буде мінус два плюс х. Міняю їх місцями, мінус двійку на другому місці пишу, а плюс х на першому місці. І тоді вже ми можемо скорочувати х мінус два і х мінус два. Виходить, що ми повинні мінус х поділити на y мінус один. Якщо хочете, отой мінус, який я написала в чисельнику, його взагалі можна внести у знаменник. Тобто він, по суті, може гуляти і в чисельник, і в знаменник, куди нам потрібно. Я хочу його внести у знаменник, і тоді в знаменнику поміняти знаки і місця для доданків, які є у знаменнику. Буде один мінус y. І тепер вже ми можемо підставляти замість х тринадцять і замість y нуль цілих дев'яносто дев'ять сотих. Ви повинні написати, якщо х дорівнює тринадцяти, а y дорівнює нуль цілих дев'яносто дев'ять сотих, отримаємо. Що ми отримаємо? Підставляю замість х тринадцять. Я цього не пишу, бо в мене вже немає місця, хочеться завершити на цій дошці цей вираз. В знаменнику один мінус нуль цілих дев'яносто дев'ять сотих. Далі тринадцять. Скільки буде одиниця мінус нуль цілих дев'яносто дев'ять сотих? То буде нуль цілих одна сота. Тобто ми тринадцять ділимо на одну соту. Одна сота поділити на одну соту – це все одно, що помножити на сто. Тобто кінця, кінцева відповідь у нас буде, от для таких значень, які нам дано, кінцева відповідь, наш вираз буде дорівнювати тринадцять поділити на сто, все одно, що тринадцять помножити на сто, це буде тисяча триста. На цьому у мене все. Сподіваюся, що вам було корисно. Бажаю вам гарної контрольної роботи. До нових зустрічей. До побачення.